І от житній, ви знаєте? Мені кажется, ніде в Україні нема такого смачного хліба, як наш житній.
Впливають вони на роботу години, плюс впливають вони на ціну нашої продукції, тому що на сьогоднішній день електроенергія збільшується на дев'ятнадцять відсотків, газ збільшується на двадцять один відсоток. Воно, звичайно, впливає на цінову політику хліба. Плюс збільшиться ціна на основну сировину за рахунок логістики.